Доброго дня, шановні підписники і не менш шановні гості каналу. Сезон кабачків. І я готую кабачкову закуску. А від вас чекаю на підписку. Ця закуска, як кажуть, і в пир, і в мир. Можна приготувати як на обід і вечерю, так і на свято. Це буде неперевершено. Потрібно молоді кабачки. Ну, у мене великих розмірів. Молоді кабачки приблизно 1 кг. У мене вони великих розмірів. Для кляра 3-4 яйця сирих, сіль, перець і борошно. Для начинки 4 яйця відварених, 3-4 плавлених вершкових сирків, 4 зубка часнику, сіль, перець чорний мелений і кріп. Я чорний перець додавати не буду, того що в мене є хворі. Для прикрас помідор і петрушка. Кабачки я буду нарізати отакими полосками. Ну, я так поставлю, так воно краще і видно краще. Отакими полосочками. Отак. Бачите, такими красивенькими. Так, а тепер я кляр. Кляр зроблю. Сіль добавлю, перець я додавати не буду, додавати не буду. Додам більше солі, кабачки я солити не буду, а сюди в кляр більше солі добавлю. І перемішаю. Ретельно перемішаю, і це буде кляр. Ці полоски кабачкові спочатку в борошні обвалять, потім в яйцях, в клярі в нашому, потім опять в борошно. І викладаю руками. І просмажу їх.
По 2 хвилинки з кожного боку, щоб не пережарив. Поки смажиться, я начинку. Так, це у мене яйця потерті, це сирок потертий. Я його в морозилку на годинку положила, щоб краще терти. Так, це сирок, це часник, кріп, сіль. Як я вже казала, перець я додавати не буду. У мене є такі люди, що їм не можна. Так, і ложки дві майонезу. За майонез я забула сказати. На столі не було його, я його не побачила і <laughs> не сказала. Отак. І це начинка наша. Кабачки охололи. І тепер буду робити намазку на кабачки. Отак по одній столовій ложці. Отак. Тепер петрушечку, гілку, помідорчика кусочок. І я ще огірка додала туди. І тепер скручувати. І этим, і зубочисткою. Так, другу. Теж намастить. Так, гілочку петрушки, помідорчик, огірочок. І скрутить. І защипнуть. Отак буде.
Закуска рулетики з кабачків. Поставлю в холодильник хоч на годинку і будемо смакувати. Підписуйтесь і будемо готувати разом. В коментарях я викладу ще інші рецепти, в склад яких входять кабачки. Чи святковий день, чи в будень. Страви з кабачків завжди доцільні. Всіх обіймаю. Слава захисникам України!
Слава нашим героям!